Доброго всім дня! Хочу сьогодні трішки порозмовляти з вами про перегляди, бо щось останнім часом дуже мало переглядів. Сонце так нещадно палить, ніяк не виберу місце в тіньочку. Ось це я зараз саме біля того дупла, де вивелися шпаки, а тепер вони цілим виводком літають, обносять черешні. На шовковиці у нас багато. Це я ось уже перейшла до фундука. Він, до речі, у нас одра... не одразу почав рости, бо тільки бруньки в нього починали розпускатися, як напали якісь комашки. Ми вже думали, що він засохне, але через деякий час все ж таки пішли, пішло листя в ріст. Так ось повертаюся до переглядів. Я навіть в спільноті викинула опитування, хто більше що дивиться. Тільки одна людина відповіла, що дивиться шортсики тільки. А так в основному і такі, і такі відео. Але все ж таки в статистиці переглядів я бачу, що шортсики дивляться більше. Але ж на шортсиках утримання аудиторії йде менше. А на таких відео, так би мовити, на повнометражних, там утримання більше. Можуть дивитися і сьогодні, наприклад, якщо викинеш наступного дня, і через п'ять днів, і через тиждень. Ой, не знаю, багато людей скаржаться на те, що перегляди падають, а в чому причина, невідомо. Хотіла зняти коротеньке відео, але на шорцик воно вже не тягне. Так, ну що, На цьому мої роздуми завершені. Ай, шкода, шкода. Каналу вже багато років, але по тому, що я зараз бачу, то YouTube піднімає нові канали. Чому так? Невідомо. Таке хоч закривай канал і починай все спочатку. Пишіть, будь ласка, коментарі. Це такий був крик душі, не крик душі, не знаю. Висловилася. На цьому поки що все. Якщо ви також автор каналу, то пишіть, яка ситуація у вас. На цьому поки що все.